Прочитай це. І мудрість матері та Божа ласка залишаться з тобою. Думай, що говориш, дитино, бо кожне слово чує Господь. Не криви душею, бо перед Богом немає таємного. Як стане важко, не впадай у відчай, стань на коліна і молися. Не відвертайся від того, хто плаче. Сьогодні ти допоможеш йому, а завтра Бог підтримає тебе. Пам'ятай хреститися щоранку і щовечора. Це твій щит від зла. Живи чесно, бо совість – голос Божий у твоєму серці. Не бери чужого, бо Господь бачить кожен вчинок. Люби й бережи родину, бо вона найбільш, найбільший Божий дар. Вір у добро і ходи дорогами Господніми, бо тільки так знайдеш мир. Дякую тобі, Господи, і дякую тобі, мамо, за віру, яку ти мені передала, і за слова, що ведуть мене до світла. Напиши «Амінь» просто зараз, і благословення зійде у твій дім сьогодні.